Ми не щури і не будемо сидіти в підвалах, кричали чиновники Путіна. І ось пройшло трохи більше 2 років, і вони вже щури і сидять у підвалах. А що ж сталося? Ворог ніколи не досягне своєї мети, тому що ми не щури. Ми ніколи не сидітимемо у підвалах, ми стоятимемо на своєму, кожен на своєму робочому місці, і ми будемо займатися виконанням своїх завдань.
Мы начинали с чего, напомню? Мы начинали с подвалов, а затем, когда начали ставить контроллеры и бетонные сооружения, про подвалы все забыли.
Починали з того, що, нагадаю, ми починали з підвалів. А потім, коли почали ставити контролери та бетонні споруди, про підвали усі забули.
Мне кажется, это неправильно.
Мені здається, це неправильно, тому що це більш серйозне укриття.
Потому что точно это более серьезное укрытие.
Пізно, поки ви думали, справжні пацюки вже зайняли всі місця в укриттях. Звісно, для типового росіянина життя поруч з пацюками абсолютна норма. Але ми думаємо, що пацюки вас до себе не пустять. Принаймні, поки ви не сходите хоча б у душ. Літо – час відпусток, ось справжня російська відпустка. Жіночки відпочивають не на комфортному закордонному курорті біля моря, а в російській брудній калюжі з водкою, мискою і зашкварними пісеньками. Може, росіяни еволюціонували з жаб і їх періодично тягне на їх природнє середовище? Хто зна, в будь-якому разі таких страшних жаб ми ще не бачили, а жаби мають бути смішними, а не страшними. Ви не повірите, але це факт. Юрій Гагарін насправді був Степаном Бандерою. Це не ми так вважаємо, це росіяни так кажуть. Тільки погляньте. Санкт-Петербург, Росія. А ви звідки? Київ, Україна. О, Київ, Україна. А це у вас Юрій Гагарін на фотографії, так? Так. Здорово. А говорили, а кажуть, що в Україні немає нормальних людей. Одні бандерівці. Тим часом окупанти ниють, що їх армія кинула їх на призволяще, їм доводиться красти одяг у будинках. Таке враження, наче без нагальної потреби вони б туди не лізли. А, коротше, тебе ця новина не тішить, що ми тут, можливо, залишимось. Так, звичайно, не тішить. Взимку тут не хочу бути. Годувати не годують, одягати не одягають. Подивіться, у будинках, що знаходимо, те й одягаємо. Коротше, класика, армія бомжів, яка прийшла на чужу землю грабувати і вбивати, але ниє, що їй не дадуть цього волю робити. Сподіваємося, наступного разу побачимо ваші пики на записі FPV-дрона. У Москві жінка напала на продавчиню, тому що їй здалось, що ціна на полуницю якась вже дуже висока. Побачивши у продавчині буржуйку, вже давно немолода комсомолка активувала режим «розкулачить» і з бойовим визгом кинулась на прокляту капіталістку.
Не чіпайте жінку, ви що робите? Сказати, що вона зробила, подивіться. Взагалі жах якийсь, дивіться, дивіться. Дивіться, дивіться, що вона робить. Чому ви лаєтесь? Подивіться, вона людям продає полуницю. Ну, 650. А в документах у неї 590. Ну, 70 рублів вам що, найбільше треба чи що? Можливо, вся справа в самій полуниці. А що якщо це та сама полуниця, про яку говорила Скабєєва? Це слово "клубніка" українською звучить як "поляніця". Якщо відповів неправильно або неправильно сказав, якось з помилками, на коліна чи куля.